На вулиці ще по-осінньому тепло, а в Черкасах уже панує новорічний дух. Святковий марафон місто розпочинає першим в Україні. Через ту ж таки теплінь Дід Мороз зі Снігуркою прибувають на свято не на санях, а на мікроавтобусі.
Вітаю, усіх вас вітаю!
Дідусь із онукою не тільки на вітання вправні, хутчі ж пускаються в танок. І з ними заодно до сотні черкаських дітлахів. Так гарцюють по один бік ялинки, водити ж хороводи довкола неї не беруться. А господиня свята цьогоріч писана красуня. Заввишки аж вісімнадцять метрів, начинена більш як півтора сотнями маленьких деревець, навіть убрання нове.
Вона ще унікальна і тим, що ми сподіваємося, що така жива ялинка прикрашає місце останній <laughs> раз. Ми в цьому році от, е, закладаємо кошти і в наступному році купити штучну ялинку е, для того, щоб екологію зберігати.
Тим часом на свято прибуває зірковий гість. Фіналіст «Голосу країни» Кирило Туриченко привіз Черкасам у дарунок пісню, щоправда, не задарма. На неї скинулися грішми місцеві добродії.
Живи, Черкаса, святкуй, Черкаса, найкращу пісню співаймо разом про наше місто, де нас з тобою, з тобою та й любов'ю.
І слова, і музику Кирило Туриченко написав сам. Каже, це його своєрідний дебют, бо про міста ще ніколи не творив. Аби зрозуміти, що Черкаси – найкраще місто на землі, як ідеться у його пісні, одеситу Кирилові знадобилося кілька днів. Стільки, розповідає, працював над композицією.
Я э, перед тем, как писать, конечно же, ознакомился с теми песнями, которые есть. Их, к сожалению, немного, но э, и они все какие-то грустные были. Мне хотелось, чтобы эта песня была веселой. Надеюсь, что она будет по душе и она будет жить в этом городе.
Святкувальникам драйвова пісня сподобалася. Тут же прохають виконати її на біс. Удруге вже співають всією площею.
Мені це свято дуже сподобалось, дуже подобається ялинка, те, що приїхали Дід Мороз і Снігурочка до нас, вони дуже гарні були.
Я дуже хочу, щоб був Новий рік.
Вікторія Курченко, Василь Саєнко, Роман Буша, ВІККА Новини.